У нас консультація. Перші десь п'ятнадцять хвилин людина просто звинувачує е, всіх рідних, батьків, е, що вони там не так зробили в дитинстві, як вони повели себе. І розказує з такою гордістю, що ось я вже там декілька років працюю з психологом, тому я все розумію. Тобто моя невпевненість обумовлена тим, що колись там мені щось не додали. Мені дуже сумно, коли я це чую, бо я розумію, що людина наче і робить кроки до того, щоб бути щасливою, щоб звільнитись від всіх оцих критеріїв, від оцих звинувачень, але не може. Тобто вона працює, працює декілька років з психологом, але все, що вона має, це внутрішній конфлікт отакого масштабу, там, де е, не відчувається взагалі відповідальності за своє життя. Дивіться, коли ми у своїх проблемах звинувачуємо іншу людину, в нас немає можливості це змінити, вплинути на це. Тобто, якщо ми беремо відповідальність за своє життя повністю на себе, зараз, наразі, те, що ми можемо змінити, тоді ми і можемо вплинути на це. Розумієте, у людини з'являються інструменти, якесь, <laughs> скажімо так, світло в кінці тунелю. Вона розуміє, ага, якщо так, то я все це можу сам зараз все сколотати. Але куди наша увага, туди й енергія. І якщо кожен раз, коли нам сумно, наприклад, ми почуваємо себе невпевнено, і ми в цей момент зливаємо енергію на ті ситуації з дитинства, тобто ми і не маємо цих інструментів. Ця енергія, яка могла б піти на те, щоб вдосконалювати себе, працювати зі своїми тінями, так, та е, робити себе щасливішим, е, усвідомлювати якісь моменти. Людина цю енергію просто втрачає, втрачає на те, що вже не повернути.